Золото та срібло із такими результатами з чемпіонату світу з Combat Jiu-Jitsu повернулись франківські спортсменки. Тривали міжнародні змагання в польському місті Міколов впродовж 3 днів. Як дівчатам дались ці нагороди, розкажуть наші журналісти.
Перше місце у віковій категорії 14-15 років та ваговій 64 кілограми. Саме такий результат на міжнародних змаганнях здобула франківська спортсменка Яна Лукащук.
Перший бій у мене був півфінал, мене зразу кинули в півфінал, був з українкою. Я його досрочно виграла сабмішеном і пройшла у фінал. Фінальний бій у мене був важливіший, він був близько 8 хвилин, бій був тяжкий, але я його виграла. Це моє перше золото на чемпіонаті світу. Я своїм результатом дуже задоволена.
А от ще одна представниця Івано-Франківська Вікторія Довган. За плечима у дівчини більше 6 років тренувань у різних видах спорту. На чемпіонаті світу ж у Польщі вона зайняла друге місце.
У мене перший поєдинок був з дівчинкою з Чехії. З нею було дуже важко. Ну, я навіть не уявляла, що так буде взагалі там, ну, машини. Другий поєдинок у мене був з дівчинкою з України. Вона була з Дніпра. Не знаю, скільки вона займається, але з нею теж було трохи тяжко. Ну, в дівчинки з Чехії я виграла, а з дівчинкою з України я програла, мені дали дискваліфікацію за вихід за татамі. Саме з цього виду спорту це моє тільки третє змагання, але я впевнена, що от чим далі, тим більший рівень буде, і тоді вже буде перше місце.
До міжнародних змагань у Польщі франківські спортсменки посилено готувались впродовж 2 місяців.
На змагання було перед чемпіонатом світу, був відбір на них, де наші дівчата у змагання проводились в горах, в Карпатах. Вони зайняли двоє по перших місцях. Ми активно готувалися, були розібрані правила змагань. <clears throat> Більший акцент був на технічні моменти та на тактику поєдинку. Є чуть-чуть над чим попрацювати, але в загальному це прям дуже гарний рівень був боротьби від дівчат.
На сьогодні спортсменки продовжують тренуватись та готуються до наступних змагань. У планах дівчат пройти відбір на чемпіонат світу у Казахстані.